Доброго вечора, зіронько! Сьогодні двадцятий розділ чарівної історії, і він називається «Футбозавр». Так-так, у цій казці буде не тільки сніг і дива, а й футбол. Укривайся тепло, заплющ оченята і слухай, що сталося далі. Марвін стояв посеред поля його улюбленої команди, то витріщаючись на свого найулюбленішого футболіста, що біг до нього, то на блакитного динозавра, з яким він щойно летів по місту. Цей день перетворювався у якусь дивовижу. Очам своїм не вірю. Ви Гаррі Вокер, ви найкращий гравець в історії, захоплено залопотів Марвін. Дякую, друже, але послухай, я не знаю, як ти тут опинився, та ми не пускаємо фанів на наші тренування, особливо з улюбленцями. Що воно взагалі таке? Запитав Вокер. О, це, ем, це... Марвін не знав, що сказати. Він лишень зустрів різдвозавра і нічого не знав про цього дивного динозавра, який щойно з'явився в його житті. Але в різдвозавра визрів план. Він став стрибати вгору вниз, розмахуючи лапками, як у якомусь дивному танку, а тоді показав на велетенські постери довкола поля, де здоровенними літерами писало «Сьогодні відбір талісмана». О, то твій друг хоче стати нашим новим талісманом. Класно придумав, що приніс свій костюм, хихикнув Гаррі Вокер. Кращого костюма динозавра я ще не бачив. Можна приміряти? Він пішов до різдвозавра з простягнутими руками, готовий зняти його голову, коли...
На голову, Вокере! До них на повній швидкості летів футбольний м'яч. Гаррі Вокер став обертатися, але м'яч був надто швидкий і, схоже, летів прямісінько в голову Марвіну. Він заплющив очі в очікуванні удару. Втім, удару так і не сталося, бо різдвозавр перестрибнув через усе поле, ставши між Марвіном і м'ячем. Якби Марвін розплющив очі, то став би очевидцем сцени нічим не гіршої за уповільнену зйомку з нарізки найкращих моментів матчу. Бо різдвозавр стрибнув угору і лівою лапою відбив м'яча, точно як Гаррі Вокер, коли забив переможного гола минулого сезону, і той полетів у ворота. Який гол! – заплескав Гаррі Вокер, коли різдвозавр переможно проїхався по траві. Неймовірний удар! Ти впевнений, що хочеш бути талісманом? – захоплено спитав Гаррі Вокер у різдвозавра. З такою реакцією ти можеш бути футболістом. Справді? – втрутився Марвін, розплющивши очі. Його голос звучав розчаровано. Я все пропустив. Агов, хочеш пораду? Наступного разу, коли м'яч летітиме тобі в лице, не заплющуй очі, сказав Гаррі Вокер. Марвін кивнув, ковтаючи кожнісіньке слово свого футбольного кумира. Завжди тримай м'яч у полі зору й озирайся довкола, гаразд? Продовжуй тренуватись і, можливо, колись носитимеш теж таку футболку. Хоча Вокер стягнув із себе тренувальну футболку Редборн Роверс і простягнув її Марвіну. Не хвилюйтесь, у нього під низом була кофта на довгий рукав, тож він не змерз. Не може бути, вражено прошепотів Марвін. Може, а тепер проведи свого друга на відбір талісманів. Успіху! Гукнув Гаррі Вокер різдвозавру і показав великі пальці вгору, повертаючись до гравців, що чекали на нього на іншому кінці поля. Серйозно, це найкращий день.
Брейдон не повірить, що я зустрів справжнього Гаррі Вокера. Не дочекаюсь, коли покажу йому цю футболку. Ми завжди слідкуємо за його грою, ніколи не пропускаємо матчі. Ну, ну, принаймні раніше я їх ніколи не пропускав, мовив Марвін, раптом усвідомивши, що пропустив кілька реальних матчів, поки грав у футбол на приставці. Він відмахнувся від цієї думки і натягнув червоно-білу футболку. Не можу повірити, що ти забив гол. Я би точно не влучив, бо не ганяв м'яча ще відколи. Марвін замовк. Різдвозавр знав, що він зараз скаже. Відколи в мене з'явилася приставка. Зиркнувши на лискучий пульт і досі затиснутий у різдвозаврових лапах, Марвін помітив, наскільки кращим було справжнє життя. Я й не уявляв, наскільки скучив за футболом. Яким би чітким не був екран, він ніколи не зможе передати те відчуття, коли нога торкається м'яча, чи вібрації від скейтборда, що котиться по асфальту, чи коли граєш у настільний теніс із... Саме тої миті Марвіну здалося, ніби він був у якомусь тумані, і йому зненацька почало розвиднюватися, коли він згадав, що любив робити найдужче. Він згадав усе, що відбулося за останній рік: свята, сімейні мандрівки, дні народження, святкування. Усі його спогади блокував великий екран приставки, що стояв прямо по центру. Але на задньому плані завжди був хтось поруч, одна людина, яку він надто довго не помічав. «Брейдон», – прошепотів Марвін. А тоді охнув, коли його осяйнуло, де він повинен зараз бути. Він глянув на здоровенний цифровий годинник, що висів у кінці футбольного поля, і показував тринадцять сорок п'ять.
Йому почувся голос брата. Запис на турнір для парних гравців закривається о другій годині. Я буду там. Два брати, одна команда. Агов, не підкинеш мене в одну місцину? Запитав Марвін свого динокомпаньйона, піднявши скейт із трави. Різдвозавр тихенько заревів від захоплення і настовбурчив хвоста, готовий летіти. Відчувши, як хлопець ухопився йому за хвіст, він миттю пустився через усе поле Редборн Роверс, тягнучи за собою Марвіна, що своєю дошкою висік довгу канавку на бездоганній траві. Несучись до воріт, що стрімко наближалися, різдвозавр відірвався від землі, а Марвін, стискаючи в руках дошку, зробив якомога вище Оллі, і вони знову здійнялися в повітря. Ось і все на сьогодні. Навіть динозаври можуть грати у футбол, коли вірять у себе. Спи солодко, мрій казково і до нової пригоди. Добраніч!